Будемо минати. Да.
Прилітати будемо, а ми будемо спостерігати за ними, дивитися, да, як вони будуть їсти.
Так.
Давайте, може, я Зою дам.
Ой, хто це так у мене? Да.
Знов робимо луночку, робимо луночку для водички.
Водичка.
Сьогоднішня акція приурочена до Дня Землі, і плюс до всього ми ще працюємо за програмою «Сталий розвиток». Це поєднується абсолютно, тому що наші діти знають про збереження природи, наші діти знають, що це не одноразова акція, це не тільки сьогодні, що це має бути все життя, це має бути щоденно. Сьогодні, припустимо, ми садимо дерева. Завтра, якщо діти принесуть там ще кущі, батьки захочуть допомогти, значить, це буде продовжена дана акція.
Трішки водички отак лілємо, ось так. Так. А тоді ось. І кидаємо ось так. Туди, кидаємо. Ось туди.
Я думаю, щоб берегти природу, потрібно не палити вогнище в лісах, е, берегти бумагу, тому що бумагу роблять з дерева. Якщо ми зберемо хоч один, один листочок бумаги, то ми збережемо мільйон дерев.
Дозвольте запитати, з якою метою садять дерева?
Ну.
Е, Ми садимо дерева з тою метою, щоб повітря наше було свіже, чисте і хороше, і щоб нам було приємно ходити серед зеленого насадження.
Так.
Так, чи ні, Марія Федорівна?
А ще що запитаємо? Візьміть, будь ласка. Років. Так. Да, візьміть, будь ласка, пам'ятки. От, поділитесь ними. Дякуємо вам за
Сьогодні ви побачили акцію, акцію, яку провели дітки міста Житомира садочків. Це не один садочок сьогодні, це шістдесят п'ятий ен ве ка, а сімдесят перший приймав участь, шостий, тридцять третій садочок, п'ятдесят сьомий, сорок дев'ятий. І сьогодні в місті Житомирі пройшли такі акції по школам. І багато є чого цікавого, що роблять наші дітки. Вони здають макулатуру. Сьогодні в сімдесят першому садочку ми здавали на утилізацію батарейки, ми садили кущики, долучали батьків, тобто робили годівнички, робили шпаківні.